18 грудня у бібліотеці імені Толстого відбулася звітна конференція Севастопольського об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Севастопольське об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка бере свої витоки ще з часів проголошення незалежності України. І весь цей час його активісти робили все для того, щоб українська мова, культура, традиції не тільки не забувалися, а й квітнули на нашій кримській землі. Просвітяни надають допомогу навчальним закладам Севастополя в отриманні необхідної літератури українських видань. Вони завжди перші на урочистих церемоніях, присвячених пам'яті славетних синів України. Звітна конференція Севастопольського об'єднання «Просвіта» почалась за кращими традиціями нашого народу з виконання гімну України та молитви за нашу державу. Голова об'єднання виступив перед присутніми, розповівши про необхідність пам'ятати свою історію і виховувати національно свідомих громадян України.
Постає молода держава, народжується нове покоління, що з дитинства вбирає в себе наш волелюбний змах, гартується на уроках боротьби славних синів української нації і плекає своє українське слово, свої віковічні традиції, історію і культуру. Наша любов до України вистраждана, і ми завжди в пошуку дій для створення передумов щасливого життя для майбутніх поколінь. Без глибокої оцінки історії, без визначення суспільного коду, що існував з часів визвольних змагань, нині важко приймати рішення. Лише досвід попередників дасть нам змогу зрозуміти, як розбудувати нашу державність.
Сподіваємось, що члени об'єднання «Просвіта» й надалі будуть стояти на варті національної освіти та культури у